Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ваш улюблений Volkswagen Caddy 1.6 MPI. Непростий, а який має дуже багато класних переваг. Автомобіль без ДТП, без корозії, не битий, не фарбований, від першого єдиного власника. 2009 рік, 228 тисяч пробігу. Подивіться на стан кузова, на стан кольору даного автомобіля. Резина майже нова. 24 рік, легкосплавні диски, оригінальні з заводу. Зауважень по кузову немає. Мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та віку автомобіля на парктроніках. Комплектація Life, оригінальний пасажир, дві розсувних дверки, форточки, п'ятимісний. Автомобіль непростий. Автомобіль має заводську вебасту та абсолютно новий встановлений нами газове обладнання, сертифіковане, вписане в документи. Тому ви будете при реєстрації мати новий вписаний газ. Показую загальний стан кузова. Ніяких зауважень автомобіль не має. За резину я сказав. Колір дуже шикарний. Аналогів у продажу кадіків в Україні немає, тому що жоден кадік в Україні бензиновий не має вебасту, а цей має. Якась ексклюзивна комплектація заказна, не знаю. Я ніколи не зустрічав, зустрів вперше. Подивіться на стан автомобіля, який він приємний, естетичний, гарний колір. Бампера в колір, зеркала в колір, 9 рік. Розглянемо стан салону. Автомобіль у нас після детелінгу, передній склопакет, стан керма, зверніть увагу, вебасто. Працює, все добре, перевіряли датчик світла, датчик дощу, противотуманки, 228 тисяч пробігу, двозонний клімат-контроль, газове обладнання абсолютно нове, сидіння без зауважень, не перешите, не провалене, автозатемнення дзеркал. В автомобілі працює абсолютно все. Салон повний трансформер, потолок чистенький, все чітко відкривається, все працює. Тут заправочний, ручка без корозії, як в них часто буває, ляда без корозії, амортизатори справні, парктроніки справні, всі заводські точки по автомобілю присутні, нічого не крутилось, не знімалось. Балон таблетка схований під низом на місці запасного колеса. Запасного колеса тут не йшло з заводу, але місце було, поставили. Трактуйте мою інформацію, як кому зручно. Всі заводські точки присутні, корозії на порогах немає. Класне, класне збережене авто.
Від власника з Німеччини. Така комплектація — це рідкість, дуже рідкість. Зверніть до уваги. Так, 0 переоформлень, один власник салону, Дірк Вогель. 153 тисячі кілометрів було в 2018 році. Так само є техогляд ходиться з інформацією про обслуговування. Ми перевірили, обслужили кондиціонер, поміняли радіатор кондиціонера, трубку кондиціонера. Дуже багато документів по пробіг даного автомобіля. Шикарна комплектація. Перевіримо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI BSE. 2009 рік. Завівся, працює з півтику. Подивіться на стан керма. Взагалі без слідів експлуатації. Бережна експлуатація. Клімат справний, обслужений, перевірений особисто нами. Магнітола справно працює. Газ. Газ новий, встановлений, повторюсь, включається, виключається тут. Ідеально працює як на газу, так і на бензині. Склопідіймачі всі справні, зауважень немає. Вебаста працює, зараз не бачу смисла включати. Підкапотний простір. Працює компресор кондиціонера, спрацював датчик світла. Дивіться, обладнання стаг. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, ущільнювачі, поролон, все на місці. Ніяких зауважень по мотору немає. Обладнання газове, все абсолютно нове. Ставили ми особисто, $450 заплатили. З цієї сторони так само, зауважень по кузову немає, потьоків по коробці немає, по маслу, по мотору, компресія взагалі без зауважень, все як ви любите. Будь-які перевірки, не троїть, не димить, не сапунить. Класний кадік. Просто довершений екземпляр. Люблю такі автомобілі знаходити і привозити вам. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант в рідкісному стані і в рідкісній комплектації Volkswagen Caddy 1.6 MPI з новим абсолютно встановленим газовим обладнанням, з вебастою, з двохзонним працюючим обслуженим клімат-контролем, противотуманки, датчик світла, датчик дощу на парктроніках. Це дуже рідкісна комплектація для даної моделі. Легкосплавні класні диски, зауважень по кузову немає, автомобіль після детейлінгу, домашнє чисте збережене авто від першого єдиного власника з 2009 року. Аналогів у продажі в Україні по такій комплектації станом на сьогодні немає. Ми займаємося автомобілями з 2011 року. Стараємося відбирати найкращі існуючі збережені варіанти від власників з Німеччини в максимальних комплектаціях з мінімальнішими пробігами. Якщо вам сподобалось дане авто, дуже настойчиво рекомендую, не зволікайте. Такий автомобіль користується в Україні дуже великим попитом. Телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми маємо вибір завжди гарних автомобілів у наявності, але такий кадік в такій комплектації та стані в нас єдиний екземпляр. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, замовляйте Доставку під дім, повторюсь, так як в нас працює ця послуга по всій Україні, бо ми впевнені в наших автомобілях, всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Автомобіль обслужений, перевірений, в гарному візуальному, естетичному стані, в дуже крутій комплектації. Повторюсь, з Вебастою я зустрів Кадді бензиновий вперше. Попередні власники, сім'я старших людей, десь 65 років. Я думаю, що Вебасту вони поставили в цілях, пов'язаних з віком, щоб було тепліше зимою. Дуже достойний варіант. З вами на огляді був Женя. Звертайтеся, до нових зустрічей з новими оглядами, з новими гарними автомобілями. І пам'ятайте, хороше авто дешево коштувати не буде.